Тут, у Баранівці, пам'ятають кожного свого героя, який захищав суверенітет нашої держави на сході країни. Майже всі вони полягли в серпні дві тисячі чотирнадцятого року в районі Саур-Могили, виходячи з оточення. Про кожного з них сторінка у фільмі, який був представлений громаді.
Вперше за ці два роки відбувається пам'ятний захід, який присвячений світлій пам'яті десятьох наших загиблих земляків. Їх зараз називають всі воїнами світла. І захід відбувається саме, пам'ятно є те, що знаком є те, що він відбувається в ці березневі дні, коли розпочалася перша хвиля мобілізації. Більшість цих воїнів були призвані саме в першу хвилю мобілізації. Також сьогодні ми знаємо, що вся громадськість прогресивна українська відзначає День Національної гвардії України. І через це саме теж в цей день ми проводимо тут, у міському будинку культури, зустріч з родинами загиблих земляків.
Більшість із цих вояків посмертно нагороджені орденами. Останній з них за мужність представники військкомату вручили вдові загиблого Олександра Коростинського.
Звичайно, хотілося, щоб орден за мужність мій чоловік отримав сам. Ну, якщо життя так склалося і Господь Бог вирішив по-іншому, то ми мусимо прийняти, напевно, це і пам'ятати про наших хлопців. Для чого і було б організовано даний захід? Для того, щоб пам'ятали наших хлопців, щоб знали, що знали, що болить. І хотілося, щоб розуміли, щоб нашу боль розділяли просто, щоб розуміли, що, ну, скалічене життя і втрачене не одної людини, а багатьох сімей. Тобто це не просто втрачене життя хлопця, втрачене життя і перечеркнуте це життя і в дружини, і в батьків, і в сестер, і всіх.
На сцені будинку культури виступали капелани та священники, військові та представники влади, а діти підготували такі творчі номери, що, мабуть, у кожного з'являлись сльози на очах від проникливих дитячих очей та музичних нот, які живлять надією серця.
Низький уклін всім, хто долучився, дуже талановиті діти, дуже хороша організація, я навіть не сподівалася. Дякую всім, дякую Баранівській землі за це. Взагалі я не знаю, що казати, тому що я не можу розділити горе цих людей. Я можу їх тільки підтримати. Я була з багатьма на протязі цих двох років. Дійсно було важко. І я гадаю, що все, що може зробити земля Баранівки для цих людей, вона має зробити.